Добрий день. Сьогодні на огляді буде блок прокатки підсилення а, труби такої, як на п'ятнадцять і на двадцять. Ну, тут що в мене знаходиться, це було, що було, йшло в комплекті. Є такі два валика з, з зміщеним центром. Це йде для заминання закінчення. От, і ось такі є на гусину лапу. Такі два ролика теж йдуть вони в комплекті. Ну, тут я вже своїх п'ять копійок, кажу, вставив, розібрав його. Тут були отакі вставні, вставні, як казати, трубочки були для регулювання, але я їх зняв, тому що е, були розбіжності, як у розмірі. Ну, і я поклав шпильки. Ну, і вони не допомогли, тому що шпильки, як кажуть, ну, не китайські, скоріше нашого виробника. Знаю точно, тому що я їх брав от, так як в магазині, коли брав для будівництва, і їх там було тьма тьмуща, і етикетка була виготовлена в Україні. Ну, різьба не то, що поганенька, а хреновенька яка. Ось вона дуже, ну, на розрив, коротше, відрегулювати не, не дає можливості. Треба придбати або нарізати самому, <clears throat> що тут під болт подібне. І ось такі о, отакі справи. Тут знаходяться такі шестерні. Від чого вони і як, не знаю, маркіровок немає. От. Ось такі справи. І тут вже, бачите, є під трубу двадцятку на косічку. Теж накладний. Вони продаються теж окремо. Оце, цей набор вже йде окремо. Ну, є ще друга відповідна частина на нижній вал. От, ну, я її просто не поклав, для того, щоб ви бачили, що воно вже в мене є. І так, що тут ще є одне, що мені не сподобалося, але вже за такі гроші, кажу, як буде, і так на мене любителя, воно, я думаю, буде. Ось, як ми бачимо, підшипник, четвертинка підшипника, вона не в корпусі. Потрібно доточувати або робити з труби який-то корпусок, наварювати там, ну, коротше, ще треба, як кажуть, доклепати. І так, товщина якого металу тут дуже мала. От.
Це у нас, да, не бачу я. А, точно. Точно побачив. І так, у нас маємо вісім. Точно бути вісім і два. Ну, так, це я кажу по возі, ну вісім. Він тонковатий, добре би було покраще. Ну, я думаю, що взяти з того, що наскільки сама лазерна різка, можливо, так була. Ну, ось так. Десь в якомусь місці, бачите, він чуть-чуть десь підклинює. Де то який підшипник, можливо, що чуть-чуть має десь перекос. От, і він, ну, побачимо далі. І так, на цьому буду закінчувати. Вже на слідуюче відео вже покажу його в роботі. Скоріше покладу на те місце, там, де в мене масло прес. За того, щоб постійно не перекручувати на патроні, то все знімати. Кріплення буде теж знизу, варити не буду, а все буде за рахунок цих шпильок кріпитися. Ось отакий е, блочок. Такий. Ну, добре. Все, всім гарного дня і мирного неба.